Усім усім привіт, на связі Аврі. І це друга частина, як ми граємо в у гру, де ми літаємо. Я зупинилася, я вже не пам'ятаю, де я зупинилася у прошлій частині, тому я тут трошечки пройшла, як сказати, трошечки. Три рази упала, нормально. Ой. Якщо я зараз впаду, то все, я зараз удаляю відео, тому що мені це лінь ще раз буде проходити. Я взагалі не люблю такі паркури, коли. Ну, я люблю такі паркури, але коли я помираю, все, одразу виходжу. Вже така, ну, скучно тут якось. І так, А, ні, ми далі проходили навіть, тому що ось ці штучки у нас вже були в прошлому відео. Блін, страшно. Я думала, що впаду. Да, ми вже, я це пройшла, ми більше проходили, тому що тут була така штука. Я навіть не вдарила в стінку, це вообще кайф. Обережненько проходимо, тому що зараз вб'ємось, не дай Бог. Хоча вона, слава Богу, що вона одразу не вбиває, тому що б я вже вначалі була з ладу. А пам'ятаєте, як так ж само у мене було? Тут я трошечки не вмію це робити як якось. Ну, поки що у нас все нормально. Получається вроде. Ну, такі штуки я реально ненавиджу. Ось теж. Острі. Угу. Тобто нам треба порізати ось тут, потім туди потім ось так пролетіти, потім це врізати і там тільки. Це буде дуже складно. Куди вони полетіли, та? Не туди ж летіти. Чи це? Ну, це не кінець. Йо-моє! Блін. Фух, я вижила, я вже боялася, що впала на такій висоті огромній. А хто це проходив? М? Напишіть в коментарях. Знов гепнулась. Ні. Тут. Це що зараз було? Йомо, так воно так сильно. Я навіть не знала. Ой-ой, треба якось обережно було приземлитися, але я в стінку ударилась. Не, ну вообще шикарно. Прям вообще, ну я мастер просто. Я просто мастер. Хопа.
Хто грав і але хто хоче програти. Якщо ви не вмієте цю зірочку робити, то, будь ласка, не робіть її. Тому що хто її не вміє робити, можна легко гепнутись. Але якщо у вас вона виходить, то тоді це дуже добре. Ви можете не врізатись в стінку і зекономлюєте час на те, щоб пройти. І так, хочу сказати, що у будні дні, як понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, будуть дуже рідко виходити відео або навіть не виходить, тому що в мене немає часу. Тому я буду як найбільше викладувати відео на вихідні, щоб було чого дивитись. Я бачу, вам сподобалась ідея про манікюр. Як тебе звати, так в тебе манікюр? Ну, тут багато вже імен пишуть в коментарях. Пишіть теж своє, але подивіться спочатку серії, якщо вашого імена немає. Тому що в мене вже немає ідеї, просто вже гуглю імена, тому що у мене більше немає якихось імен, які можна сказати ще. А я зараз помру, у мене вже ХП почти червоне. Темно-жовте, можна сказати, почти помаранчеве. Так, ну тут не все легко, ну блін, жаль, що я впала з такої висоти. А люди просто деякі, кому лінь проходити, либо вже бояться, що все зараз програють, вони падають, там типу теж зона, але я хочу пройти до самої вершини гори. А якщо не вийде, то тоді я просто опять пройду за кадром і зроблю гарне відео. Ну, постараюсь зробити. Ну, тут дуже складно, я ось це ненавижу, тому що воно дуже різко це робить, приходиться стрибати. Опа, я вже мастер по цим літанням, коли треба не в стінку врізатися. Але я пригла і прям в стінку щось врізалася, могла спастись. У мене ХП чисто пропадає. О, а ти хто? Чи він тут стоїть? Мабуть, АФК. В принципі, поки що все легко. Бля, ось цей момент я ненавиджу, ви бачили, чуть не гепнулась. Фух, вийшло. Так, ну тут теж вроді легко. Ну так. Так, ладно, пігнала далі проходити. У мене екран завис, чуть не гепнулась.
Так, обережно все проходимо. І та сама фігня. От я зараз точно тут згепнусь. Прям 100%. Хоча, може, і не 100%. О, я могла сюди стрибнути. Мабуть, але б не дострибала б. Йо-моє! Испугалась, налякалась. Оці штуки я теж не так. Собираємось і поїхали. Ні-ні-ні. Ай. Слава Богу, ми пройшли так високо. У нас вийшло. Ой-ой, тут такі кулі не дуже класні. З них легко того. А, я зрозуміла, це не щоб відео робити, а типу, ти до кінця, і щоб ти не одразу впав, ти на ось цих штуках. В них влітав. І получилось. Ну тут, в принципі, теж легко хотіла сказати. Угу. Угу. Как класно. Я зараз гепнусь. Чуть не врізала в стінку. О, пока я вообще не долетіла. Ну, в стінку не стріла. А чого вона не б'є мене? Тільки не говоріть, що у мене все. Ні, дівчинка бігає. То я не лякаю, що мене зараз цей викине із інтернету. Йо-майо, я. Ні, ну як завжди. Ну як завжди, чисто я. Що зі мною? Чого я не можу це спокійнесенько пройти? Ні-ні. Хотіла дерево рятувати. Ну я хоча б не впала до самого кінця, я зараз жива. Та на блін, як це пройти? Фух. Можна я просто в Roblox цей вдалю, а? Хочете магію? І хоп. Ні, ну я просто в шокі. Коротше, там, де я стрибаю, знаєте, не нажимаю на стрибок, а там один раз стрибнула чи два, все, я зразу кудись лечу, не знаю куди навіть. Це капець якийсь. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати це відео. Продовження буде, не хвилюйтесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і усім пока-пока. А я видаляю Roblox.